Салліван приїжджав, от про це було сказано, заспокоїти трошки, да, тому що, ну, ситуація нервова і, ну, скажімо так, я думаю, що відчувалося, да, і треба було зняти певні проблеми, напругу. Але є проблема спільна зараз, яка от в нашій увазі вона другорядна, але для президента, певною мірою для американців, для китайців, для росіян проблема достатньо актуальна. Це той самий глобальний саміт миру. Тому що Зеленський підштовхує, треба проводити і так далі. Я не кажу про наслідки. Тут я кажу про сам Захід і про його, скажімо так, актуальність. Зеленський дає настанови. Є проблема з участю різних лідерів країн глобального півдня. Це вже помітно, і треба теж якось допомогти.
Провальний саміт.
Да, і тому я думаю, що да, ну, тут проблема в іншому.
Провальний саміт буде.
Я ж кажу, вже відмовитись не можна.
Ми в слабкій позиції зараз, ніхто не поїде приставати нашу позицію.
Він заявлений, відмовитись від нього не можна, його треба провести, але треба забезпечити участь хоча б частина лідерів країн глобального півдня. І тому я думаю, що тут Салліван має допомогти, ну, тим більше вони на зв'язку з Єрмаком постійно, вони тут мають спільно відпрацювати. Да, і плюс підготовка до саміту НАТО в Вашингтоні, да, це теж питання України суперечливе. Нас не будуть запрошувати, це вже абсолютно очевидно, але нам треба дати якісь бонуси, щось нам, ну, якось компенсувати.
Технології, виробництво.
Ну, да, це, да, а крім того, ще, ну, скажімо так, залишається відкритим питання, яке теж треба вирішити, підписання безпекової угоди з американцями. І там є протиріччя.
Підпишуть чи ні?
Ні, підпишуть точно, вже вони пообіцяли.
А ну в які
Інша річ, в якому вигляді.
Текст.
Да.
Так, який текст буде?
Він буде нагадувати...
А чи буде Конгрес голосувати за неї, за
Да,
Ні, ратифікацію ні.
цю угоду?
ні.
Ратифікації не буде.
Не буде?
Умова,
Ні,
Ну тоді
ні.
вона
можна лишити її в шухлядку, щоб вона набирала, державної ваги набирала.
для колекції. Ні, як у президента шеврони висять, так і у нас буде це кількість цих
Так.
Ні. Ну, я все ж таки думаю, що тут не така...
завірянь. Ну вони ж не ратифікуються.
Ну, дивіться, це була вимога американців, щоб не ратифікувати ці угоди.
Ну, ми ж розуміємо, як воно.
Да, це так.
Ну, так жодна не ратифікована ж.
Ну я ж до чого кажу, колекція.
Але, слухайте, ну, ми хочемо або все, або нічого. От я не прихильник або зрада, або перемога. Я думаю, що це суттєвий крок вперед. Інша річ, да, що це не така вага, як у міждержавного договору, да, за який держава несе відповідальність, і можна там потім так заволинити це, тому що не ратифікували. Але все рівно це зобов'язання. Просто так від нього ти не відмовишся.
І по міжнародному праву, да.
Да, тут важливий текст. Або він буде, ну, достатньо серйозний, конкретний, як з британцями, ну і там частково з французами, або він буде відносно нейтральний, там, як з німцями.
Угу. Або ми за мир, ми за все добре, да.
Да, да.
Володя, але я перепрошую, переб'ю, бо мене реально турбує, мають багатьох питання Саллівана, бо у «Українській правді» відразу після візиту Саллівана виходить, ну, не скажу, що стаття, але новина із дуже провокаційним заголовком. Салліван не згадав про повернення територій.
Ну, на прес-конференцію.
Ну, я розумію, да. І чому мене...
Не згадав, я просто уточню, не згадав, в якому контексті, як формула нашої перемоги.
Так.
Да.
Він, в принципі, про це не говорив зовсім. Мова про це не йшла на брифінгу. Але поточню, що «Українська правда», яка, ну, наближена ближче до демократів, так само, як і низка, ну, друзі, ну давайте щиро.
Ні, красиво звучить, наближено до демократії.
Ні, ну по
Ну, давайте щиро.
До демократів
Штатах.
В Україні чи
американських <laughs> чи українських?
Ні, ну ні, мається на увазі, да.
Американських, американських.
Ну, то, що трампісти, да, то не далі.
Ну, це ж так і є. В тому числі низка інших громадських активістів в Україні, які також дуже тісно співпрацюють з американськими демократами, почали нині постити багато речей, якими засуджують дії сьогоднішніх взагалі демократів, тобто тих, хто з ними їх підтримує всю дорогу, все життя, скажімо так, вони їх засуджують за те, що вони нерішучі.
Да.
Особливо це показово, що відбулося на тлі візиту Ліндсі Грема і після візиту Саллівана. І вони засудили те, що Білий дім, який сьогодні очолюють демократи, не виказав чіткість у цій позиції. І відразу понеслась зрада, все пропало і так далі.